А в 134 році вже Палак, син його, у битві із військами Мітрідата VI загинув. Ну, так вважається, що держава, Скіфія як держава, вона вже тоді перестала існувати. Але оця майже тисячолітня історія існування імперії скіфської, от по тій імперії, до тієї імперії, до того народу скіфського нашого, і скіфи, і савромати, прийшов Андрій. Андрій прийшов уже з досвідом Північного Кавказу. Як сказав Спаситель, що нема пророків у своїй вітчизні. І він прийшов уже із цим досвідом кавказьким, прийшов на Борисфен, пішов по нашій землі. Він не тільки, скажімо, там плив по Дніпру, по Борисфену, він відходив по протокам, відходив у різні місцевості, хрестив і рукополагав. До речі, в цій частині нам треба навік запам'ятати, що наші перші мученики християни Інна, Пінна, Римма, які хрестилися у Андрія, оце наші мученики, перші християнські, які загинули мученицькою смертю десь у 70-х роках від Різдва. Андрій їх рукоположив, пішов, а вони вже пропагували і творили свої місії по Скіфії, по Україні. І за велінням уже римського імператора були заморожені в річці взимку, забили такі палі, прив'язали їх до тих палей, вода піднімалася, і вони від холоду замерзли в цій річці. Інна, Пінна, Римма. Але їх була безліч, тому що така земля широка наша, скільки народу було, скільки вони були готові сприймати це. Вони були серед тих, хто, про яких сказав Тарас, зрозуміли, що це прийшла вість і мир, і радість принесла на землю людям.